Рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С щоденно працюють у прифронтовому регіоні. За тиждень ворог декілька разів обстрілював місто та мирні населені пункти області. Є загиблі та травмовані. Також надзвичайники залучались і на інші виїзди.
За минулий тиждень з восьмого по чотирнадцяте січня підрозділи Харківського гарнізону Державної служби з надзвичайних ситуацій здійснили сто сімдесят шість виїздів, з яких для ліквідації пожеж сімдесят один виїзд, пожежі, пов'язані з ворожими обстрілами, чотири виїзди, для проведення аварійно-рятувальних робіт вісім залучень, виїзди для допомоги населення п'ятдесят сім, обстеження території населених пунктів в результаті ворожих обстрілів дев'ять залучень і надання допомоги водіям, що потрапили в заноси, в замети або застрягли на слизьких ділянках доріг, а також допомоги при дорожньо-транспортних пригодах шістнадцять виїздів. За цей період на пожежах було врятовано дев'ять осіб, евакуйовано шістдесят людей. Загинуло дві людини, травмовано також дві людини, загинула під завалами одна особа, ще двоїх, дв-, ще двох людей вдалося врятувати.
Внаслідок пожеж, що були спричинені ворожими обстрілами, є й руйнування цивільної інфраструктури та об'єктів промисловості.
восьмого січня окупанти завдали масе-, масованого ракетного удару по Харкову та області. В, безпосередньо в місті Харкові було пошкоджено, е, одне з підприємств, навчальний заклад. На території підприємства сталася пожежа на площі сто сімдесят квадратних метрів. Троє людей постраждало, вісім рятувальникам вдалося евакуювати. Крім того, у місті Зміїв дві ракі-, ракети поцілило у приватний сектор, зруйновано було приватний житловий будинок. Е, з-під завалів надзвичайники врятували двох чоловіків, одна жінка, на жаль, загинула.
А десятого січня ввечері ворог завдав ударів по центральній частині Харкова. Дві ракети поцілили в будівлю готелю. Пошкоджено два корпуси, зруйновано верхні поверхи одного з них. Також були понівечені розташовані поруч автомобілі. Сталася пожежа, яку рятувальники оперативно ліквідували. Працівниками Д С Н С було врятовано двох поранених людей, ще дев'ятнадцять осіб евакуйовано. Наразі продовжуються роботи з розбору завалів пошкоджених корпусів готелю. Рятувальники демонтують аварійні конструкції, аби у подальшому будівельники змогли відновити готель. Надзвичайники звітують, роботи продовжуватимуться щонайменше ще два дні.
одинадцятого січня вночі у селі Подоли Куп'янського району також в результаті ворожого обстрілу Сталася пожежа у приватному житловому будинку на площі двадцять квадратних метрів. Уламками були травмовані вісімдесятип'ятирічна жінка та шістдесятитрьохрічний чоловік.
Тривають і роботи з розмінування. Регулярно сапери Де Ес Ен Ес обстежують територію Харківщини.
Сапери Харківського зведеного загону Де Ес Ен Ес, які прач-, працюють на території Харківщини, вісімдесят дев'ять разів залучались для знешкодження боєприпасів. Загалом за тиждень було знешкоджено сто вісімдесят вісім одиниць вибухонебезпечних предметів. Наразі на Харківщині продовжують працювати сапери зведеного загону Де Ес Ен Ес України. Безпосередньо двадцять один піротехнічних, піротехнічний розрахунок, сто сім саперів та сорок дві одиниці техніки. З початку війни піротехніки обстежили понад чотири тисячі триста чотирнадцять гектарів території, три тисячі двадцять кілометрів ліній електропередач, де виявлено та знешкоджено вісімдесят сім тисяч сто дев'яносто одиниць вибухонебезпечних предметів.
У Де Ес Ен Ес наголошують, за минулий тиждень підривів цивільного населення на вибухонебезпечних предметах зафіксовано не було. Втім, продовжують закликати людей бути обачними та уважними.
Головне управління Де Ес Ен Ес звертається до всіх мешканців Харківської області бути максимально уважними та обережними при виявленні будь-яких підозрілих предметів, негайно телефонувати за номером сто один, сто два або сто дванадцять. Безпосередньо зараз на Харківщині спостерігається, е, досить такий, е, суттєвий шар снігу. Е, наступ-, е, і ми звертаємось до всіх мешканців Харківської області, зокрема до, е, мешканців, які проживають на деокупованій території, е, не відхилятись від, е, узбіч доріг, від доріг, не заходити, е, в ті місцевості, де є досить, е, суттєвий сніговий покрив, не заходити у лісосмуги, ліса, а також, е, на водойми та, е, вздовж берегової лінії водойм. Це небезпечно для життя та здоров'я.
Марія Соловйова, Євген Клочко та Олександр Уваров. Харків. Новини.